Бандури за понад третину мільйона гривень. Це тендер, який оголосила рада селища Глеваха на Київщині. Навіщо передмістю з населенням 8 тисяч стільки інструментів і на таку кругленьку суму? Із цікавості розпитувати освітян поїхала кореспондентка ТСН Олена Гущик. То звідки в селищі з'явилася ідея використати державні гроші на бандури зараз, під час війни, вона розкаже далі.
Тендер є,
Це не барабани в укриття, це музична школа.
але знають про нього не усі.
То ви про це не чули досі?
А ті, хто знають, запрошують ТСН у гості.
Ну, почти, ви ж знаєте, що ми завжди раді гостям. Рада бачити вас і чути.
Навіщо селищу на Київщині одразу 12 бандур
Ну, у нас капели немає.
на 360 тисяч гривень?
Це не космічні ціни.
Правда? Селище Глеваха у передмісті Києва. Із культурним центром у центрі. Як виявилося, тут чекають на нові бандури. На третину мільйона гривень. Саме ця сума зазначена у тендері держзакупівель, але голова селищної ради робить вигляд, що про ці гроші не чув.
Але ви знаєте за цей тендер?
Ні, я тільки що знав.
Всі питання, каже, ставити через дорогу.
Є керівник цього навчального закладу, до неї запитуйте.
Ага, тобто ви про це не чули досі?
Ні.
З ради нас попросили піти, а от у тутешньому клубі ТСН чекають і радо запрошують.
Ну, почти, ви ж знаєте, що ми завжди раді гостям. Рада бачити вас і чути.
Тут всім керує пані Леся і одразу показує, як місцеві з дітьми плетуть сітки,
Замовлення у нас 12 на 15 метрів.
збирають кришки на протези і матеріали на дрони для військових.
Шиномонтаж тепер звозить туди, сюди оце таку штучку.
Вихваляється, сюди приїжджав навіть президент.
Тільки він став на пост президента, і він був тут у нас.
Без попереджень, як і ми.
Не думали, точно не думали. Це була несподіванка, ваш візит сьогодні.
А все тому, що нічого кримінального, запевняє ВО директора, вони не роблять. Лише оголосили тендер на 12 бандур, які потребує дитячий гурток.
А на чому грали діти до цього?
Дали нам в оренду бандури. Зовсім сторонні люди, які побачили, що в нас є такі діти, які цим цікавляться, які хочуть грати.
Каже, хотіли їх купити ще 2 роки тому, але через початок повномасштабного вторгнення торги не відбулися.
І війну ми розуміємо, що війну ці бандури ніхто не буде закуповувати. Ну, а тепер, в минулому році, коли закладався бюджет, вже нам виділили ці кошти, є погодження із селищною радою, з депутатами, що ми, да, щоб ми закупили ці бандури. Сума, здається, 367 тисяч, щось в цьому районі.
Ну, це виправдана сума за скільки?
За 12 бандур. Ну да, я думаю, що це виправдано.
Але чому ці гроші йдуть на музику, а не на армію під час війни?
Ну, не знаю, а що дітям нашим тоді залишається? Війна і знову війна.
Сума виправдана, вже у картинках показує і головний бухгалтер.
12 бандур, 10 з яких підліткових, чернігівського типу, прима, Вартістю за одну одиницю 28 тисяч гривень.
Ось це вона, так у вас?
Будь ласка, дитяча, також чернігівського типу, вартістю 22 тисячі за одиницю, вона одна. І бандура концертна з перемикачами з вартістю 65 тисяч.
Ірина каже, дешевше ці бандури і не коштують, а ще обурюється, чому їхній тендер привертає таку увагу, адже він виправданий, на відміну від сотні інших розкрадених мільярдів країни.
Це не барабани в укриття, це музична школа. Якщо діти зробили вибір і прийшли отримувати освіту, да, музичну, вони мають мати інструмент.
В кутку ж, в чохлах, ми бачимо, у дитячому гуртку вже є якісь бандури.
Це інструменти села Мар'янів.
На них, виявляється, діти грали і досі грають вже понад десяток років, допоки школа сусіднього села не захотіла їх повернути.
А як віддати, коли купа дітей, ансамбль?
Та навіть якби не віддавати, ці інструменти уже застаріли.
Їм по 80 років десь, я так думаю. Так а в нас вони практично всі такі.
Тож, каже викладачка Ірина, вона тут чи не більше від усіх чекає нових бандур.
Приїжджають.
Зіграйте нам пару чогось.
І бере інструмент до рук, аби ми почули. Чому важливо не забувати і про культуру під час війни? А ще мелодію, яку грають і військові, навіть посеред донецького терикону.
Красиво. А на нових інструментах?
На нових інструментах взагалі буде супер.
Олена Гущик, Геннадій Шульга, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.